Як почався новий навчальний рік на окупованих територіях півдня України? Чи посилюється мілітаризація освітнього процесу і його насичення російською пропагандою? Чим загрожує російська освіта дітям, які залишаються в окупації? Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На захоплених територіях починається новий навчальний рік, до якого окупаційна влада додає ще більше воєнної складової. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров 1 вересня повідомив, що замість уроків з безпеки життєдіяльності у школах вивчатимуть предмет, який називається «Захист батьківщини», де педагоги будуть навчати дітей стройовій підготовці та наданню медичної допомоги. Крім того, за словами Федорова, на уроках праці школярі навчатимуться збирати та управляти безпілотниками. Також у навчальних закладах стане ще більше пропаганди. Російські прапори будуть розвішувати в кожному класі, а так звані розмови про важливе з дітьми проводитимуть російські військові, які воюють проти України, та силовики, які викрадають, катують та ув'язнюють цивільних жителів. Голова Запорізької ОВА зазначив, що Росія у такий спосіб перебудовує навчання в окупації на власні воєнні потреби. При цьому відвідувати школу потрібно обов'язково, інакше батьків позбавлять батьківських прав. За словами Івана Федорова, кількість дітей, охоплених пропагандою, росте, і на окупованих територіях посилюють тиск, щоб ще більше юних українців втрачали свою ідентичність. В ефірі телемарафону посадовець розповів, що навчальний процес на окупованих територіях – це процес, що пов'язаний з пропагандою і знущанням над дітьми, а не з освітою.
Основа – це пропаганда про неправдиву історію, про те, як треба шанувати рашистських військових, про призовну підготовку з 9 класу, про управління дроном, про вступ до їхніх громадських організацій, юнацьких організацій, юнармія, Юг молодий, Пул першого. Все те, що там, де пропитується максимально пропагандою, а не якимись правдивими речами.
Про те, що з 1 вересня 2024 року в усіх школах на окупованих територіях запроваджується новий предмет «Захист батьківщини», писав і Центр національного спротиву. За даними підпілля, його викладатимуть учням випускних 8 і 10 класів. Вчителів для цього готує російський центр «Воїн». Ключовим елементом нової програми стануть обов'язкові п'ятиденні військові збори на базі мережі центрів «Авангард», які у Росії називають осередками військово-патріотичного виховання молоді.
Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький 2 вересня зазначив, що до шкіл у регіоні пішли начебто 45 тисяч дітей. Місцевий телеканал ЗАТВ у серпні повідомляв, що на захопленій території Запоріжжя з'являються також нові підручники для учнів 5-7 класів з предмету «Історія нашого краю. Запорізька область». В медіа зазначили, що підручник адаптовано для проведення уроків історії у межах курсу «Росія. Моя історія». Представниця управління освіти Мелітопольської міської ради Запорізької області розповіла новинам Приазов'я, що система освіти на окупованих територіях спрямована головним чином на поширення російських наративів під час навчання та на мілітаризацію дітей. До того ж, безпосередньо у Мелітополі окупаційна влада відкрила ще дві нові школи. Коментар жінки надаємо анонімно з міркувань безпеки.
Відкриваються додатково ще дві школи, 5 та 16 школи. В закладах освіти, таких як 15-та школа, ще з минулого року відкривались кадетські класи, це з 7 по 11 клас. Там дійсно діти піддаються впливу російській пропаганді. Діти писали в школах лист, письмо солдату. І надзвичайно прикро те, що тепер вважаються, діти мали писати слова подяки загарбникам. Якщо брати українські школи до війни, ми дітей оберігали, і діти зростали в мирі і не відчували на собі ніяких таких емоційних сплесків. На сьогодні це надзвичайно складно проживати дітям на окупованій території. Тому це один із таких чинників, який дуже впливає на виховання саме молоді, яку ми можемо втратити через тиск і ідеологію, яку насаджує саме Російська Федерація, яка є окупантом на нашій землі.
Також у школах на окупованих територіях повертають свята і традиції, які були притаманні Радянському Союзу, каже освітянка.
В школах Мелітополя відзначався в травні місяці День піонерії. Наших дітей виводили на площу, одягали піонерські галстуки, діти крокували, були в пілотках. Тобто, хто пам'ятає радянські часи, то повністю вся ідеологія перенесена в сьогодення наших дітей. Коли весь світ крокує попереду, йде розвиток освіти, діти можуть подорожувати світом, то саме діти з окупованих територій обмежені в цьому, і вони пізнають тільки те, що було колись давно, років 20-40 назад, і на цьому цим наші діти на сьогодні живуть, на жаль.
У Росії створена надзвичайно потужна система військово-патріотичного виховання молоді, яку зараз намагаються запровадити і в навчальних закладах в окупації, додала представниця управління освіти.
Вчать керувати дронами, складати їх. І це вчать і в школах, в старших класах, і є багато в Російській Федерації так званих молодіжницьких організацій, які на цьому виховують молодь. Багато дітей залучені, дітей, мають на увазі 14, 16, 17, а це вже якщо декілька років, то це вже діти, яким 19 років вже, і вони однак у цих угрупованнях. Тобто надзвичайно потужна Система виховання в ролі Росії, ну, якби засобами російської ідеології. Проводять навчальну евакуацію, захист від, так сказати, озброєних злочинців, як вони їх називають, і дії під час повітряної тривоги. Тобто такі заходи вони проводять тільки раз в рік. І, звісно, туди заїжджають солдати російські. В кожному закладі є частими гостями військовослужбовці Російської Федерації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. На окупованій території Херсонської області також розпочався навчальний рік. За даними так званого губернатора Володимира Сальдо, цього року у регіоні начебто понад 18 тисяч школярів. Водночас так званий заступник голови окупаційного уряду Сергій Черевко розповів, що до шкіл пішли начебто понад 20 тисяч дітей.
Это примерно будет на 2000 больше, чем в предыдущем учебном году. А так же, как и в минувшем году, в 15-километровой зоне присутствует возможность обучаться в дистанционном формате. Но начался процесс в минувшем году, когда создавались условия, где обстановка это позволяет. А в этом году таких примеров будет больше, когда дети будут доставляться в школы, которые работают в очном режиме.
Начальник відділу освіти Виноградівської сільської територіальної громади Херсонського району Валентина Бурделенко розповіла новинам Приазов'я, що ця громада перебуває в окупації з першого дня повномасштабного вторгнення. Більше половини дітей, а саме 52%, залишаються на її території. Окупаційна влада відкрила 3 ліцеї, де навчаються діти.
Це Брилівський ліцей, Виноградівський ліцей імені Соценка і Тарасівський опорний ліцей, який має Клинівську філію. Багато було тільки діток у Виноградово, в селі Виноградове, в центрі Виноградівської територіальної громади, тому що там дуже мало сімей виїхало з населеного пункту. І на сьогоднішній день там більше 300 дітей знаходиться. Вчителі в Виноградово майже всі повним складом пішли на співпрацю, в Тарасівському опорному ліцеї вчителі не пішли, пішов тільки керівник. І набирали вже в заклад освіти педагогічний колектив. Це були педагоги або ж з села Клини, або ж педагоги, які приїхали вже з З Росії, скажімо так. Брилівський ліцей теж запустили у 2022-2023 навчальному році. Туди прийшли на роботу люди, які взагалі не мали педагогічної освіти, або взагалі не мали ніякої освіти, але мали бажання працювати. Дітей примушували йти в школу, до батьків приходили додому зі зброєю, погрожували. Якщо діти не підуть до школи, то вони будуть вилучати діток із сімей.
У навчальних закладах громади постійно перебувають озброєні люди, каже освітянка. У шкільній програмі, так само як і на окупованій території Запорізької області, з'явився предмет «Основи захисту батьківщини».
Там весь час озброєні люди, які діти не знають, хто вони такі зі зброєю, говорять, що вони охоронники, але охороною вони не займаються, тому дуже важко. Були випадки такі от на початку вторгнення, на початку 2022-2023 року, що дітей у Виноградівському ліцеї навіть примушували мити поли вишиванками і з виховною метою закривали їх у спортивній залі. Що навіть деякі дітки втрачали свідомість, було жарко. Ну, наскільки мені відомо, вони замість предмету основи безпеки життєдіяльності вводять предмет основи безопасности і защиты Родины. Там дітей будуть вчити марширувати, передбачено навчання поводження зі зброєю, керування дронами. Це вони планують ввести вже в цьому навчальному році.
З українських дітей намагаються зробити російських патріотів, додала начальниця відділу освіти.
Ми бачимо на фотографіях символіка країни-агресора, символіку нашої держави в перший же день зірвали зі стін, спалили усю літературу, привезли свої підручники, використовують програми країни-агресора, та дійсно вони впливають дуже на дітей, тому потрібна деокупація, тому що це дуже залишилось дітей дуже багато в громаді, не можна їх втратити до кінця, тому що це дітки.
Журналістка луганського видання «Трибун» Юлія Канзеба зазначила, що на окупованих територіях Донецької і Луганської областей мілітаризація дітей триває вже 10 років. Весь цей час діти перебувають під впливом російської пропаганди.
Одним із методів мілітаризації є відправлення дітей у різні регіони Росії на так званий відпочинок або оздоровлення. Так, цього року діти відвідали оборонно-спортивний табір «Авангард», що знаходиться в Волгоградській області, табір «Ромашка» у Таганрозі та табір «Дружба» у Калузькій області. Під час перебування у таборах, крім розповідей про Росію та так звану її велич, діти проходили інженерну, вогневу, парашутну, тактичну підготовку, вивчали основи національної безпеки, пілотування БПЛА та тактичну медицину. Окремо варто приділити увагу школам в окупації, які є осередком російської пропаганди. Наприклад, цього року на окупованій Луганщині Всеросійська партія «Єдина Росія» Роздала дітям шкільне приладдя. Серед них були рюкзаки, які мали мілітаризований стиль. На них були зображені війна та символ Z, який окупанти використовують під час так званої СВО. На базі гімназії окупанти запроваджують кадетські класи, що є одним із кроків мілітаризації молоді. Учні, які в них навчаються, мають носити російську форму.
Серед нововведень цього року у закладах освіти додають нові предмети, так чи інакше пов'язані з війною або історією, розповідає журналістка. Крім того, з 1 вересня учні в усіх школах мають використовувати нові патріотичні щоденники.
На його сторінках містяться символи Російської Федерації та окупованої Луганщини, інформація про російські проєкти, освітні проєкти, молодіжні рухи та як до них доєднатися, історична довідка про окуповану Луганську область, карта окупованої Луганщини тощо. Крім цього, у новому навчальному році дітям на окупованій Луганщині будуть більше розповідати про героїв Росії та учасників так званої СВО. Вже підготовлений перелік наших героїв, який має три розділи – дореволюційний період, советский період і современна Росія. Також триватиме викладання історії окупованої Луганщини з древніших времен до наших днів. Цього року російська влада в усіх школах на окупованій Луганщині впроваджує нову виховну програму «Луганський характер». Вона спрямована на розвиток соціально активної позиції молоді на прикладі луганських вчених, патріотів, художників, спортсменів.
Також молодь всіляко заохочують долучатися до лав російської армії, додала Юлія Канзеба.
Останнім часом у соціальних мережах у групах навчальних закладів окупанти почали поширювати оголошення про військову службу за контрактом у лавах Збройних сил Російської Федерації. У оголошеннях написана заробітна плата, переваги укладання контракту, а також куди звертатися. Окупанти також активно продовжують завозити книги з Російської Федерації на окуповані території, у такий спосіб знищуючи українську літературу. Наприклад, у бібліотеках можна зустріти плакати «Читай свободно на русском языке», книги для бібліотек Новоросії і Донбаса. Відомо, що бібліотеки окупованих населених пунктів Донеччини отримали понад 112 тисяч книг. З них є книги про сучасну війну. Ворог постійно розробляє нові методи впливу на дітей в окупації, продовжує їх зросійщувати та орієнтувати винятково на Російську Федерацію, а молодь заохочує брати участь у війні та приєднуватися до лав російської армії.
Експерт та аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько розповів новинам Приазов'я, що головна мета Росії – не лише знищити ідентичність українських дітей, а й зробити з них російських військових. Це воєнний злочин, пояснює правозахисник.
Є порушення Женевських конвенцій, які є. Ну, по-перше, це зміна ідентичності, тобто буквально переселення певних дітей, яке відбувається. А по-друге, це пропаганда служби в армії, а це безпосередньо пряме порушення статті Конвенції Женевської.
Тобто Женевських конвенцій, яка існує. І, зрозуміло, за це повинно бути міжнародне покарання. Росія вже, тобто Україна вже подала декілька позовів, і проти них запроваджуються санкції проти тих, які бувають. А, на жаль, зараз відбувається не просто пряме порушення міжнародного законодавства, а відбувається, ну, це жахлива річ, яка була, це переселення російських громадян на окуповані території. Ви знаєте, з Курську переїжджає велика кількість людей, які розміщуються поки що в санаторіях Бердянська, в санаторіях Приморська, Кирилівки, але ж це ще до опалювального сезону, поки що не стало холодно, а потім що буде? І зрозуміло, що люди приїжджають разом з дітьми. І ці діти знов-таки йдуть до школ, які є на цій території. А це вже пряме порушення, яке називається колонізація.
Кількість дітей, які йдуть до російських шкіл на окупованих територіях, може збільшитися через тиск, який чинять на школярів та їхніх батьків, каже Олег Охредько.
Вона збільшиться за рахунок репресивних дій окупантів. І ось буквально у серпні місяці відбулися чергові, ну я так і назову їх, облави на дітей, які не пішли до російських школ, до будинків, до квартир приходили представники так званих російських органів влади в супроводі озброєних людей і вимагали, щоб діти пішли в школу, а в наступному, якщо діти не підуть, то їх просто відберуть. Якщо раніше вони погрожували штрафами, то зараз вони прямо таке кажуть те, що буде відбуватися.
Мілітаризація навчання на окупованих територіях посилюється так само, як і на території Росії, додав правозахисник.
В цьому році запроваджується знову-таки так званий курс, який вже буде по повному, який називається «Основи безпеки життєдіяльності», «Основи життєдіяльності», в якому цілий розділ присвячений військовій справі. А причому там розглядається питання з однієї сторони як медичні, але й чисто військові, як стріляти з автомату, як кидати гранату. І обов'язково в цьому курсі буде проходження військових зборів, коли діти будуть виїжджати і працювати, ну так можна сказати, із зброєю. А причому, якщо раніше це були макети зброї, які були, то зараз вони навчаються разом із бойовою зброєю. Окрім того, збільшилася кількість так званих СВОшників, які приходять до школ і які намагаються, тобто, розповісти про події, які з їхньої точки зору, як відбуваються в цих подіях на фронті. Щотижня, раз на тиждень будуть відбуватися так звані розмови про важливе. І зрозуміло, що вони також пронизані питаннями мілітаризації, яке відбувається у цих питаннях.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.